Саша, як тобі кава взагалі?
Супер, супер.
Подобається? До речі, Саша, отой, який щойно приходив по каву, він теж, в нього є канал, він працює там голосом за кадром. Ну, він деколи з'являється там, чебуреки їсть. А так в них канал там такий теж гуморний, але не гуморний, а хлопці все будують і показують різні там якісь тонкощі, такі стараються нюанси, яких самі не змогли знайти в інтернеті. Тобто, ну, такий доволі цікавий має бути канал. Так що, кому цікаво, посилання на цей канал також буде в описі. Канал молодий, то можете підтримати, заохочую підтримати молодий канал, молодий цікавий канал. Ми тебе впізнали.
Добрий день.
Добрий день, пізнали тебе,
Да?
<laughs> Так.
ну.
То хорошо.
Погнали. Ми вже в машині їдемо на малину. Вже на місці. Сергій, ти не проти спецзадання?
А що за спецзадання?
Спецзадання таке, що сьогодні є роздрібне замовлення. Треба в лоточки нарвати.
Роздрібне. А ми рвали ж той раз лоточки, так що рвем.
Ну. А так то все в ящики, а там лоточок важить 17 грам порожній.
Угу.
Тобто разом з лоточком має бути десь мінімум кілограмі 17 грам. 1,017.
І 18.
Да. Це от. Лоточки зараз я дам, то все винесу, ключики маю. Чи є хоч та малина, каже Сергій, треба йти глянути. Добре. Відкрив я воду, хай поливається. Йду гляну, чи хоч та малина є. А то збирати ми приїхали, а чи буде що збирати? Ідемо подивимося разом. Та я думаю, що є, бо вже ж ми скільки. Коли сьогодні в нас чин-чин-чин збирали. О, тут є, якщо що, тут є. Є, я вже бачу, що червоніє.
Да, є.
Вугілля гнеться, дивіться, метелики літають. Трошки є. Починає трошки збільшуватись, но попеченої багато. Появилося сонце і стало багато попеченої.
От бачите, оце плями, це від сонця. Це називається попечена малина. Це вона нічого не гнила, нічого, їстівна, добра, просто що така вона. Коли дуже великі опіки має від сонця. Включив я крапельне зрошення, бо не поливалось, але ґрунт м'який там ще, вологий. Ну так, скільки сьогодні буде, побачите в кінці. Як Полана може бути елітною малиною? Отак, саме Полана, вона взагалі робить погоду на всьому ринку малини в Україні. Знаєте чого? Того, що Полана – це самий поширеніший сорт в Україні. Це польська селекція, найпоширеніший сорт малини в Україні, думаю, ви це підтвердите. І чого вона, саме цей сорт робить погоду в Україні? Того, що маю на увазі на ринку малини, цінову політику вона міняє, саме вона. Ніякий більше сорт так не міняє, настільки не впливає, як Полана. Того, що всі кажуть, стереотипне таке мають враження, що Полана це Полана, вона типа дешева, вона її багато, її можна роздавати задурно, її можна віддавати по 3 гривні чи там по скільки. От. І от коли всі так роблять, бо типа, ну що ж то не цінна Полана. Плантації збільшуються, збільшуються, збільшуються в Україні. Не можна цього недооцінювати, вони збільшуються. І коли ви привозите малину на заморозку там, чи на базар, хіба вас питають, а який це сорт? Ні, вас не питають, дивляться, щоб ягодка була суха, трималася купи. От. І, до речі, про лежкість полани і про транспортування, вона хороша по тих якісних показниках. Минулого року я привіз додому на вино, стояло воно десь 2 чи 3 дня. 3 дня, здається, стояло в лоточках. Потім висипаю, а вона на дні суха. Ну там чуть-чуть. Тобто, коли будете роздавати і дешево продавати, то буде і на другий рік низька ціна, того що попит буде великий. От тільки реми достигли, відразу ціна впала. Так само, чим більше, так як минулого року було, малини є на ринку України, ягід, тим буде нижча ціна. Ті, хто хочуть займатися малиною, вони можуть собі дозволити купити саджанці. От, і ці саджанці їм відіб'ються, по якій би ціні ви їх не купляли. От будете займатися малиною так для заробітку грошей, то ті саджанці вам відіб'ються. Можете не переживати і будуть приносити прибуток. От, саджанці, до речі, ми продаємо в телеграм-каналі. А ті, хто хоче впливати на ціну, щоб ціни не було, то ви їх роздавайте, по 3 гривні продавайте і далі думайте, що Полана є ніщо. Полана дуже хороший сорт, просто він не новий, а це вже такий нашумівший блокбастер.
У нас вся площа Полани, ще вона чим хороша, тим, що вона рахується не колючою. Так, в ній є деякі колючки, можуть так трошки подертися ручки, але порівняно там з юганою чи з якимись іншими сортами, вона рахується не колюча і їй не треба шпалер. Вся во собі стоїть безшпалерна вона, тому що вона росте настільки високо, наскільки може сама стояти собі. І все. А сорти в нашому телеграм-каналі є різні, прирізні, заходьте, вибирайте. Ну, зараз ще нема, вони будуть продаватися в жовтні. З жовтня, думаю, почнемо, тому що зараз ще плодоносять кущі, ніхто їх не буде викопувати, вам відправляти, відплодоносять, тоді найкраще садити і тоді всі будуть продавати. Так що підписуйтесь на наш телеграм-канал, ми вже не один сезон продаємо саджанці, відправляємо по всій Україні. Я вам скажу, що з того краю більше ягоди, ніж тут.
Так і було.
Так завжди, так?
Ага, так завжди.
Бо я думаю, що ви злякаєтеся зараз, що нічого немає і повтікаєте. А там трошки там є більше.
Так. Було так як
Угу.
Ви вже твоє поле вивчили, так?
Да, як ви вже лучше знаєте, як я.
А я дивився відео за потічки, ти розказував фінансові. О, кажу, <laughs> ця людина щось знає і думає.
Да, малинник — це один з потічків, який поки що не пересох. Дякувати Богові і вам. Завіз я збирати збиральники, вони збирають, їду сам трусити сажу. Дивіться. Дивіться, яка осінь. Минулого разу, коли ми їхали в село, ще такого не було. Листя лежать, листки жовті. Що за пару днів сталося? Як все повернулося?
A few moments later.
Куда мене той навігатор завів? Тут провалля з того боку. Я там от на такій дорозі вузенькій вперся тупік, розвернувся. З одного боку отаке провалля і там вода, з другого боку отака гора. От, і дзвоню до жінки, вона каже, ну таке буває, навігатор не туди заводить. Адресу знайшло, все, привело мене в тупік і все. Оце Лубни Хорол, тут такі горби, горби такі великі. Добре туди їхати на великі горби, хоч би ніхто не їхав.
Це жесть, який перепад. Тут одна хата, а тут криша, вон друга, тут я чистив. Це жесть, який перепад. Тут одна хата, а тут криша, вон друга, тут я чистив. Захід, 20:13, в нас вже темно в центральній Україні. Так що Львів, Волинь, там Рівне, у вас ще, мабуть, видно, а в нас на камері світліше, а так в реальності вже <laughs> так за очі бере, посіріло. Сьогодні дуже напружений день, зимою можна буде передивлятися, згадати, яке було літо, дуже напружений день, багато справ. Їду з Лубен, потім гружуся малиною, вертаюся, їду знов на Лубни. Зимою буде спокійніше. А фури їдуть, а я теж як фура, туди-сюди. Все загружено, малина загружена, тут зміна караула відбувається зараз. Вигрузив людей одних 21:17. Гружу других людей і на Лубни відправляємося на прийомочку. Давай, сідай!
Все, щасливо, до завтра.
Сідай! Все, пока. Дякую.
О, добрий вечір.
Добрий вечір. Куди? На Лубни?
А, ти до мене?
<laughs> Давай, зараз подзвоню.
На Лубни. Давай.
А то я ще не робив.
А що ж вона та є жінка?
Алло, Віталій, добрий вечір. А, я ж не розказував. Продав 3 кілограми в роздріб по 75, а друга, ну пізно вже, ще теж 5 кілограм.
Ага.
Ну, завтра їй нарвемо. Продамо. Зараз дзвоню, скажу, що веземо на прийомку. Їдемо вже ми з прийомки, з заморозки. Значить, по дорозі ми продали 9 кілограмів сьогодні. По якій ціні?
По 75.
Далі. На заморозку завезли ми сьогодні скільки? 26,6 кілограмів. Ціна не помінялась, 50 гривень. Та і все, і їдемо назад. Темно так, не хватило дня, не визбирали ще 3 чи 3,5 рядка, я навіть не знаю, не був там.
Тому що я не збирала. Мене не було.
Ну, от дивіться, от коли урожай впав, ми не думали, що сьогодні буде так, що 3 чоловіка не визбирає. Від обіда, десь від першої чи від півдругої, як почали, і до темна. Думали, що легко, а оказалось нелегко.
Угу. Тому я осталась вдома, да.
Урожай вже, ну, пішов наверх, набирає оберти знов, так як я й казав, малинка передихнула і починає родити.
Опять, так. І всі рядки не визбирали.
Тому сьогодні так. Але нічого, за рахунок того, що в роздріб продали, тут по 50 здали, воно якось туди-сюди і дякувати Богові, що так все добре. Значить, отак. А у вас зараз ціни теж зупинились, вже не коливаються. Напишіть, будь ласка, на якій позначці у вас зупинилася ціна. На цьому бувайте здорові. Напишіть, будь ласка, яка у вас ціна, якщо знаєте, зупинилась чи не зупинилася. І не забуваємо, що попробувати каву Доппіо, посилання в описі. Не забуваємо підписатись на наш телеграм-канал, саджанці осінню замовити. Ну все, на зв'язку.
Па-па!